Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Обережно, ви його злякаєте. Ми не навмисно, нічого з ним не станеться.
Навіщо він тобі потрібен? Краще мати вівчарку або лабрадора.
Подивіться, він такий милий.
Зовсім маленький, від нього ніякої користі.
Мабуть, і гавкати не вміє. Ви нічого не розумієте.
Звісно, ми такі незрозумілі.
Краще з ним іди в парк, не заважай нам грати. Якби він вмів говорити, то розповів все, що про вас думає.
У нас нова мешканка з'явилася.
У неї в квартирі живуть три шикарні коти.
Ну ось, нам ще в будинку котів не вистачало.
Ти що, проти? Вона нас запросила у гості подивитися на них.
Якщо ви теж забажаєте, вона рада познайомитись.
Цікаво, вона собак любить? Я не раджу туди йти, коти дуже не люблять собак.
Твій шпіц, як побачить, одразу втече.
Він ще покаже, на що він здатний.
Привіт, заходьте.
Це твоїм котам, сподіваюсь, їм сподобається.
Дякую.
Де вони? Показуй вже.
Проходьте.
Які вони класні.
Такі пухнасті.
Це Сімба, Тесік та Кітці. Наче корм їм сподобався, тепер вони будуть з вами товаришувати.
Хочеш познайомитись з котами? Не злякаєшся? Ти все серйозно, він тебе не розуміє. Він дуже розумний і все розуміє.
Може, він і в футбол грати вміє.
Він все вміє, просто ви йому не подобаєтесь.
Ти це чув?
Ми з ним підемо з котами знайомитись. Хотів би я на це подивитися, о сміху буде. Сперечаємося, що він з ними знайде спільну мову.
Та не питання.
Тут сплять Тесік та Кітці.
А Сімба?
А Сімба спить де захоче, він тут головний. Він такий гарний.
Привіт, ми чули, що тут мешкають гарні коти.
Проходьте, зараз побачите. Яка мила собака.
Ну все, йому кінець, його ще зараз виженуть.
У нього є 10 секунд, не більше.
Мої коти дуже виховані.
А мій собака дуже сміливий. Вони такі класні і такі кумедні.
Скільки треба купляти корму, щоб їх прогодувати?
Для них нічого не шкода.
І вовни стільки від них.
Вам, хлопчикам, цього не зрозуміти, скільки тварини радості у дім приносять.
Ось саме.
Ходімо, я покажу мою кімнату.
Мурр. Чого вони там побачили? Ходять сюди, як на виставку. Що, котів ніколи не бачили? Мяу.
Не зрозумів, це що, зараз вони говорили?
Я дуже корисний, вмію грати в футбол.
Чого кричите?
Що сталося? Ми це підемо в футбол пограємо.